Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Довбик сидить на валізах, Мудрик сидить на іншому предметі, а Шахтар знайшов Месію. Запарюйте чайок і нумо розбиратися, що там цікавого в нашому футболі трапилося, окрім відновлення У П Л. Зізнаюся, сам у це не повірю, доки не побачу Довбика на презентації в Жироні. Але, схоже, до мегатрансферу залишився зовсім маленький крок. Проєкт «Та таке» повідомляє, що перемовини вже на вирішальній стадії. Ес ка Дніпро один отримає близько шести мільйонів євро. Чому так мало, спитаєте ви? Адже раніше йшлося про мільйонів десять-п'ятнадцять. Справа ось у чому. п'ятдесят відсотків прав на контракт Артема, раптом хто забув, все ще належать Мітюланду. А відповідно данці мали б отримати половину грошей від трансферу. Але боси Жирони якось владнали справи зі скандинавськими колегами, щось їм там наобіцявши. Відтак для Дніпра один продати Довбика в Жирону за шість мільйонів, по суті те саме, що продати в будь-який інший клуб, що не має таких зв'язків з Мітюландом, за дванадцять. Характер одіозного невласника Дніпра усім добре відомий, тож поспішати не варто. Але шанси дійсно побачити у примері зв'язку Циганков-Довбик як ніколи високі. Віктор, до слова, вже запалює в передсезонці. Гол і асист в товариському матчі з Блекберном. Натомість поки немає помітного прогресу з очікуваним трансфером іншого гравця збірної України Анатолія Трубіна. Інтер все ніяк не домовиться з Шахтарем і вже готовий чекати наступного літа, щоб забрати голкіпера вільним агентом. Поки ж нові пропозиції літають туди-сюди, самі гірники активно працюють на підсилення. Зокрема, офіційно оголосили про два трансфери: вісімнадцятирічного вінгера Васко да Гама Агіналдо та захисника Хапоеля і молодіжної збірної Ізраїлю Става Лемкіна. За чутками, за першого виклали понад три з половиною мільйони євро, за другого – близько мільйона. Але, що куди цікавіше, в Шахтарі начебто готуються до третього пришестя Дмитра Чигринського. Вже згадані інсайдери з «Тато таке» кажуть, що ідею повернути захисника вигадав його колишній партнер, а нині один із босів клубу Даріо Срна. Сам тридцятишестирічний Чигринський буцімто вже погодився. Залишилося умовити лише його нинішній клуб – грецький «Іонікос». Дмитро, нагадаю, покинув «Шахтар» ще у дві тисячі п'ятнадцятому. У ностальгію донечани вдарилися не на рівному місці. Усе через травму Валерія Бондаря, який зламав ключицю наприкінці матчу першого туру У П Л проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Пропустить захисник не менше двох місяців. До честі самого Валерія, негативні емоції від важкої травми він, вочевидь, скерував у правильному напрямку – на голови окупантів, за що навіть отримав порцію ексклюзивної підтримки від наших захисників. Шукають підсилення на позицію центрбека і в таборі одвічного суперника «Шахтаря». Попри наче впевнену перемогу над Минаєм, «Динамо» точно не завадить трохи надійності у тилах.
Наша головна проблема – позиція центрального захисника. У нас багато молодих та талановитих центрбеків, але тут потрібен досвід, а вони його не мають. Можливо, розв'язуватимемо цю проблему до кінця трансферного вікна. Ймовірно, також підпишемо когось на позицію нападника. Але той же Беніто добре викладався на зборах. Зіграв непогано з Янг Бойс та Аль-Хілялем. Я цілком ним задоволений. Його повернення з оренди було правильним рішенням, розповів Мірча Луческу. Усе ближчий старт нового сезону і в топових чемпіонатах. На підготовку у клубів залишилося менш ніж два тижні. Тож усі активно набирають форму через товарняки. Зокрема, четвертий матч за липень зіграв Челсі. Після феєричної гри з Брайтоном і непоганого виходу на заміну проти Ньюкасла несподівано сидіти на лавці довелося Михайлові Мудрику. При цьому в матчі з Фулхемом Почеттіно використав усіх своїх польових гравців, окрім вісімнадцятирічного Морейри та, власне, Мудрика. Хоч українець і активно розминався у перерві. Офіційних коментарів наразі немає, поки не панікуємо. Жодних сумнівів не викликає місце у складі Арсенала Олександра Зінченка. Єдина проблема – травма литкового м'яза, наслідків якої українець ніяк не може позбутися. Це вже стало навіть об'єктом жартів у команді. Прикол від Габі Жезуса жорсткуватий, але, будемо відверті, смішний. Зрештою, посмішки не втримав навіть сам Зіна.
Jesus Christ. Your taxi.